Привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом роботи з Kling A I, однією з найпотужніших нейромереж для генерації відео, яка зараз доступна на ринку.
Потужно було.
Як креаторка контенту я вже досить давно експериментую з різними A I-інструментами, і Kling справді вразив мене своїми можливостями та якістю результатів. Kling – це китайська розробка, яка спочатку була доступна лише з китайським номером телефону. Це створювало значні бар'єри для міжнародних користувачів. Але зараз ситуація змінилася. Нейромережа вийшла на глобальний ринок і можна просто увійти через свій Google аккаунт. Однак важливо відзначити, що нові користувачі вже не отримують жодних безкоштовних спроб, доведеться одразу обирати платний тариф.
За що мені все це?
Це може бути неприємним сюрпризом для тих, хто звик спочатку тестувати інструменти без оплати. Почнімо з практичної сторони, скільки коштує використання Kling A I. Базова щомісячна підписка коштує приблизно дев'ять доларів, є тарифи з більшою кількістю кредитів. Особисто я обрала максимальний тариф, оскільки активно використовую Kling для робочих проєктів. І навіть з восьми тисяч кредитів ми майже все використали за місяць.
Ого.
Інтерфейс Kling досить зрозумілий. На головній сторінці є стрічка з прикладами робіт інших користувачів, це чудове джерело натхнення. Тут можна побачити як окремі згенеровані кадри, так і цілі послідовності, зібрані у фільми. Ви також можете опублікувати свої роботи, щоб продемонструвати можливості Kling та пропіарити себе як креатора. Є вкладка Events, де публікуються новини, змагання та конкурси. Хоча основна перевага Kling – це відео, тут також є стандартна функція генерації зображень з текстового опису. Нічого особливо вражаючого, якщо порівнювати з midjourney, але якість достойна. Ви можете генерувати чотири-дев'ять варіантів зображення одночасно, завантажувати референсні зображення, обирати різні співвідношення сторін, використовувати референс обличчя, Face Reference. Щодо останнього, тут Kling працює навіть краще за midjourney. У midjourney зберігаються лише контури обличчя, а Kling справді переносить риси особи. Коли я завантажила своє фото як референс, результат був досить схожим.
Yep, that's me.
Збереглися навіть такі деталі, як сережки. Ось де починається справжня магія Kling – генерація відео з тексту. Тут доступні три моделі, з яких найновіша і найкраща один шість. Основні налаштування: вибір моделі один нуль, один п'ять або один шість, довжина відео п'ять-десять секунд, кількість варіантів генерації, можливість додати негативний промпт. Модель один шість дає найякісніші результати з точки зору реалістичності, деталізації та плавності руху. Однак є нюанс, деякі функції працюють лише в старіших моделях. Тільки в моделі один п'ять доступні Camera Movement, рух камери, дозволяє вибрати, як камера рухатиметься у відео, наїзд, об'їзд, обертання тощо, Face Model – можливість включити конкретну людину або персонажа у відео. Чесно кажучи, іноді доводиться жертвувати якістю заради функціональності, перемикаючись на модель один п'ять. Але загалом, якщо ви хочете просто красиве, якісне відео, модель один шість буде найкращим вибором. Важливий нюанс щодо кількості генерацій – це впливає на вартість. Якщо у вас обмежена кількість кредитів, краще генерувати по одному відео. Але якщо ви працюєте над важливим проектом, Генерація три-чотири варіантів одразу може зекономити час, адже чимало відео відбраковуються.
Delete! Delete!
Це моя улюблена функція в Kling – перетворення зображення на відео. Ви можете взяти будь-яке зображення, навіть згенероване в іншій нейромережі, і оживити його. Завантажуєте стартове зображення, додаєте текстовий промпт, не обов'язково, але рекомендую. Налаштовуєте баланс між Creativity і Relevance. Relevance – відео буде більш схожим на оригінальне зображення, Creativity додасть більше нових елементів. Можете додати кінцевий кадр для створення переходу. Результати вражають. Зображення оживає, рухається, взаємодіє з середовищем. Особливо добре це працює на моделі один шість. Однак для створення переходів між сценами, коли один кадр трансформується в інший, я б рекомендувала Luma, там ця функція реалізована краще. Kling іноді робить щось схоже на слайд-шоу, а не плавний перехід. Motion Brush – пензлик руху, вона схожа на аналогічну функцію в Runway. Ви можете намалювати напрямок руху для конкретних об'єктів на зображенні. Як користуватися? Завантажуєте зображення, виділяєте об'єкт пензлем або використовуєте Auto Segmentation, малюєте стрілку в напрямку бажаного руху, можете додати до шести різних напрямків руху. На практиці ця функція працює непередбачувано. Іноді результати чудові, іноді дивні. Функція Elements дозволяє завантажити до чотирьох різних зображень і створити з них одне відео. Можна додати персонажів, об'єкти, пейзажі, тварин. A I змішує все це в одній сцені. Результати часто несподівані, але саме в цьому і полягає цікавість. Я експериментувала, завантажуючи три різні свої фото і зображення рибки. Вийшло, що рибка літала над водою, а я з'явилася десь у кадрі. Для професійних проєктів це може бути надто непередбачувано, але для креативного вірусного контенту чудовий варіант. У порівнянні з аналогічною функцією в Pika тут результати значно кращі, особливо на новій моделі. Virtual Try-On, віртуальна примірка, дозволяє одягнути будь-який одяг на модель або навіть на себе. Працює у два способи. Можна згенерувати модель через A I і потім приміряти на неї різні варіанти одягу, можна завантажити своє фото і приміряти на себе будь-який одяг. Якість результатів залежить від якості вихідних зображень. Найкраще працює, коли у вас є фото людини в повний зріст у нейтральній позі. Часом бувають артефакти, наприклад, Kling може додати джинси під сукню, але загалом це корисний інструмент. Уявіть, як це може використовувати стиліст, показати клієнту, як на ньому виглядатиме той чи інший одяг без необхідності фізичного примірювання. A I Custom Model дозволяє тренувати власну відеомодель на основі своїх відео, не фотографій, а саме відео. Вимоги: десять-тридцять відео з вашим обличчям, тривалість кожного відео п'ять-п'ятнадцять секунд. Перше відео має бути з прямим поглядом у камеру, інші відео мають показувати різні ракурси, емоції тощо. Процес тренування коштує досить дорого, витрачається багато кредитів. І хоча результати можуть бути вражаючими, часом через технологію LoRA наразі можна досягти більшої схожості. Lip-sync, синхронізація губ, дозволяє озвучити згенеровані персонажі. Раніше lip-sync працював лише з статичними зображеннями, але зараз можна використовувати і відео.
Оце так несподіванка.
Два варіанти використання: згенерувати текст голосом A I, підтримується лише англійська та китайська, завантажити власний аудіофайл із голосом. Для української мови доведеться спочатку згенерувати аудіо в іншому сервісі, наприклад, в Eleven Labs, і потім завантажити його.
Скажи свою думку і біжи. Штучний інтелект Edition. Неможливо навчитись користуватись нейронками для контенту ні за три.
Важливий нюанс – максимальна тривалість ліпсинку – п'ять секунд. Якщо вам потрібен довший ліпсинк, краще використовувати Runway.
Також варто розуміти, що під час ліпсинку система зберігає лише рух губ відповідно до аудіо, але не зберігає інші рухи з вихідного відео. Тобто, якщо у вашому відео персонаж активно жестикулював, ці жести залишаться, але якщо звук закінчиться, персонаж просто завмре з закритим ротом.
Hello, my friends.
Тепер поговоримо про те, як можна використовувати Kling A I в реальних проектах для креаторів контенту, створення оригінальних відеороликів для соцмереж, анімація статичних зображень, генерація B-roll кадрів для YouTube, створення TikTok та Instagram Reels без необхідності зйомки. Для рекламних кампаній швидка генерація концепт відео, створення вірусного контенту, попередня візуалізація ідей перед повноцінною відеозйомкою, альтернатива стоковим відео. Для дизайнерів та стилістів віртуальна примірка одягу, демонстрація різних образів та стилів, анімація модних ілюстрацій. Для створення анімації генерація простих анімованих персонажів, створення коротких мультфільмів, озвучка персонажів через ліпсинк. Переваги Kling A I. Висока якість генерації в моделі один шість, різноманітність функцій, зручний інтерфейс з можливістю зберігати пресети, потужна функція Image to Video, можливість використовувати референси обличчя, функція Elements працює краще, ніж у конкурентів, підтримка довших відеороликів до п'ятнадцяти секунд, швидкість генерації приблизно один-дві хвилини на відео, залежно від складності. Недоліки. Відсутність безкоштовного тестового періоду. Деякі функції не працюють у найновішій моделі, обмежена підтримка мов для lip-sync, тільки англійська та китайська. Деякі функції, як Motion Brush, працюють непередбачувано. Максимальна довжина ліпсинку лише п'ять секунд, обмежений набір ефектів, часом генерація між кадрами більше схожа на слайд-шоу, ніж на плавний перехід. Як Kling виглядає на фоні інших подібних інструментів? Kling versus Runway. Kling має кращу якість базової генерації відео. Runway краще робить переходи між сценами та має кращий ліпсинк, Runway дорожчий. Kling versus Pika. Kling має більше функцій та кращу якість, функція Elements у Kling працює значно краще. Pika має зручніший інтерфейс і більше ефектів. Kling versus Luma. Kling кращий для генерації оригінальних відео, Luma перевершує у створенні переходів між кадрами, Luma більше підходить для конкретних відеоефектів. Після кількох місяців інтенсивного використання Kling A I я можу впевнено сказати, що це один із найпотужніших інструментів для генерації відео на сьогоднішній день. Якщо ви працюєте з відеоконтентом і хочете експериментувати з A I-генерацією, Kling однозначно вартий уваги. І хоча для окремих завдань може бути кращим Runway чи Luma, Kling пропонує найбільш універсальний набір інструментів для роботи з A I-відео за розумну ціну. А як щодо вас, ви вже пробували Kling A I? Які функції вас найбільше зацікавили? Діліться враженнями в коментарях.